Е, Тема уроку – геометрична прогресія. Нагадую, що ми вчимо числові послідовності. Е, Це такі послідовності, у яких е, ну, запис їх формується певним чином, за якимось правилом, де кожен елемент пов'язаний з попереднім за якоюсь формулою. Так? І ми бачимо з вами, що арифметична прогресія, яку ми вивчали, це така послідовність, де кожний наступний на одне і те ж число більше або менше попереднього. Таким же чином, геометрична прогресія теж має певне правило. Ну і зараз тут, тут прямо з підручника беремо і розглядаємо деякі послідовності, які нам надано в підручнику. Ну, наприклад, перший член послідовності один, другий три, дев'ять, двадцять сім, вісімдесят один, двісті сорок три, ну і таке далі. І ми дивимося, ну, яким чином пов'язані наші послідовні члени даної прогресії. Якщо ми будемо віднімати, від трьох віднімемо один, отримаємо два, від дев'яти віднімемо три, буде шість. Тобто, бачите, різні, тобто це не арифметична прогресія, тобто різниці ми знайти не можемо. Давайте спробуємо інше правило. Давайте попробуємо не віднімати від другого перший і таке інше, а ділити. три поділити на один – це три, дев'ять поділити на три – це три, двадцять сім поділити на дев'ять – три, вісімдесят один на двадцять сім – три, двісті сорок три на вісімдесят один теж три. Таким чином ми бачимо правило, що кожен наступний в одну і ту ж кількість разів більше, ніж попередній. Так? Тому ця прогресія, яку ми бачимо, перша прогресія, яка утворюється множенням, да, на число, яке більше, ніж одиничка, да, і отримаємо ми зростаючу прогресію. Тобто кожен наступний більше, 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 більше. Далі беремо, наприклад, другу прогресію. Теж правило приймаємо. один розділити на два – одна друга, одна друга розділити на один – одна друга, одна четверта розділити на одну другу – одна друга і таке інше. Але бачите, вона йде спадна така, да? Двійка найбільша, потім менше, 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 і за нашою формулою, яку ми тільки що визначили, далі ще менше підуть, да, наші значення. Тобто така прогресія у нас буде спадною. Да?
А, і є такі прогресії, як, наприклад, чередуються, дивіться, додатні, від'ємні, додатні, від'ємні. Тут не можна сказати, що вона зростає чи спадає, але те ж саме правило, е, мінус нуль цілих п'ять десятих поділити на п'ять, е, це те ж саме, ну, це буде нуль, мінус нуль цілих одна десята. Далі нуль цілих п'ять сотих поділити на нуль цілих п'ять десятих теж буде у нас мінус нуль цілих одна десята. І таким чином ми теж отримаємо одне те ж число при діленні наступного на попереднє. Тому всі ці три послідовності, вони будуть прогресіями одного виду. І це у нас геометрична прогресія. Далі означення. Ось воно. Геометричною прогресією називають послідовність із відмінними, відмінним від нуля першим членом. Ну, це зрозуміло, що перший у нас, бачите, а інакше воно б обнулялось, да, у нас, наприклад, да, якщо було б, ну як не обнулялося, скажімо, нам же потрібно наступний ділити на а, попередній, тоді, наприклад, другий на нуль ми б не могли ділити, неможливо. Е, тому, ну, якби пуста множина, да, так не можна такого бути. При діленні на нуль у нас немає таких можливостей отримувати якесь число. І тому е, перше відмінне від нуля, а кожний наступний, починаючи з другого, дорівнює попередньому помноженому на одне й те саме е, відмінне від нуля число. Ну і дивимося. В першому випадку це число дорівнювало три, в другому одна друга, в третьому мінус нуль цілих одна десята. І це число пишеться такою буквою Q і називається знаменник геометричної прогресії. Тобто наш знаменник геометричної прогресії, якщо позначити перше, поставити B перше, ну, А ми писали там арифметично, а тут будемо B писати, е, наприклад, три, трійка – це B друге, да? Тому якщо ми е, наступний, тобто n плюс один, поділимо на попередній, то отримаємо знаменник е, нашої геометричної прогресії. Зараз я запишу, що це у нас знаменник геометричної прогресії. Ой, прогресії.
Так, ну, м, далі е, наступне, як в арифметичній прогресії ми вивчали з вами формулу n-ного члена арифметичної, також і в геометричній є формула n-ного члену геометричної. Так. І ця формула ось вона. B N дорівнює B перше помножити на Q в степені n мінус один. Запишіть собі цю формулу. І ще яка потрібна буде нам формула, це властивість. Пам'ятаєте, була у нас властивість арифметичної, що кожний, починаючи з другого, е, є середнім арифметичним між е, сусідніми членами арифметичної прогресії, то тут же таким же чином у нас є властивість геометрична, але е, у нас B N у квадраті дорівнює B N мінус один помножити на B N плюс один. Е, іншими словами, е, це м, ну, у нас так звучить, що квадрат будь-якого члена геометричної прогресії, крім першого і останнього, якщо прогресія є скінченною, дорівнює у нас добутку попереднього і наступного. А по-іншому це називається м, середнє геометричне чи середнє пропорційне, так? Е, наших е, величин. Ну і теж запишіть цю формулу. І так, що ми пишемо? Тут я окремо пишу, що у нас є геометрична прогресія. Геометрична, ну так, в дужечках напишу, геометрична прогресія. У нас є знаменник геометричної прогресії, який знаходиться за формулою наступний поділити на попередній. Прогресії бувають нескінченні, бувають скінченні, як і арифметичні. B N, тобто n член геометричної прогресії, рахується за формулою B перше помножити на Q, тобто знаменник в степені n відняти один. І властивість наша, яку ми зараз теж випишемо, що кожний, крім першого та останнього, якщо е, прогресія скінченна, ми тоді знаходимо множенням наступного і попереднього.
Ну, попереднього і наступного. Це все, що потрібно знати. Тут я витру, бо зараз ми розберемо декілька завдань. Так, ну, що-небудь візьму із параграфу. І м, приклади, які у нас запропоновано у підручнику, можна прочитати самим, розібратися, розглянути їх. Я візьму декілька. Тут, зверніть увагу, параграфів розібрані всі можливі варіанти, тобто і початок параграфу більш прості, і потім у нас більш складні завдання. І ще є формула складних відсотків, це пізніше ми вивчимо. Я виберу вам задачі за цією темою з параграфу трішечку пізніше. Так, йдемо далі. Далі ми беремо початок параграфа, тобто ми розділимо всі наші оці завдання таким чином, що сьогодні пояснення нової теми і розв'язуємо, ну, спочатку параграфу, да, якісь не дуже складні завдання, щоб зрозуміти цю тему. Потім складніші, а потім вже будемо окремо з цього параграфу вибирати складні відсотки. Тобто там, де ви читаєте і бачите якусь задачу текстову, не просто прогресія, то ми будемо розбирати окремим уроком. Ну і давайте візьмемо вісімнадцять, наприклад, чотири. Чому дорівнює знаменник геометричної прогресії B, якщо B перше і B друге нам відомо? І щоб знайти знаменник, потрібно наступний поділити на попередній. Тобто в нашому випадку, ось перший пункт наш. Щоб знайти Q, потрібно мінус три поділити на шість. Скоротивши, ми отримаємо мінус одна друга. І так, якщо ми наступне ділимо на попереднє, отримаємо знаменник геометричної прогресії. Далі, чому дорівнює вісімнадцять шість? Чому дорівнює перший член геометричної прогресії, якщо B два дорівнює дванадцять, а знаменник прогресії Q дорівнює одна третя? Ну, зверніть увагу, що Q, да, у нас за першою формулою. Це потрібно що? B друге поділити на B перше. З цього випливає, що перший член прогресії, тобто B перше, дорівнює. І так, ділене, дільник, частка. Щоб знайти дільник, потрібно ділене поділити на частку, тобто на наше Q. Ну, таким чином, підставивши дванадцять, да, поділити на одну третю, поділити на одну третю, помножити на три, тридцять шість, це у нас є B перше. Так, теж така легка задача в один крок. Поки що ми використовуємо цю першу нашу формулу. Ще, ще може, чуть-чуть складніше, що, щоб були інші формули використані. Ну, якщо задача легка, вона полягає лише в розрахунках. Я просто скажу, як їх рахувати, ну, там, ви будете самі, так? Я скажу, як розв'язувати задачу. вісімнадцять крапка вісім. Знайти чотири перших члени геометричної прогресії, якщо х перше дорівнює нуль цілих дві десятих, знаменник дорівнює q. Це наша друга формула, пряма формула, і ми кажемо, наприклад, b друге дорівнює, у нас не bx, вибачаю, х друге дорівнює х перше, так, помножити на q. І тоді ми маємо нуль цілих дві десятих помножити там на мінус. Таким чином множимо, отримаємо мінус один. І щоб знайти чотири перших, ми далі йдемо, знаємо х друге, то щоб знайти х третє, потрібно друге помножити на q. Щоб знайти третій, потрібно, щоб знайти четвертий, потрібно третій помножити на q. Ну, і таким чином послідовно ми знайдемо всі чотири перших членів прогресії геометричної. Далі, у геометричній прогресії перший член дорівнює y один дорівнює шістдесят чотири, знаменник мінус одна друга, знайти третє, шосте, десяте. Теж підставляємо у нашу формулу, але тут ми так послідовно не знаходимо, а будемо Q в степені записувати. Тобто, щоб знайти, наприклад, y десяте, от, да? Тобто як b десяте, щоб знайти y десяте, потрібно y перше, а воно у нас є, ось воно, помножити на Q, а знаменник у нас теж є, у степені n мінус один. N – це порядковий номер. Якщо ми знаходимо десятий елемент, то тут буде дев'ята степень. десять мінус один – дев'ять. Ну, а далі підставляємо замість наших y перше Q числа і робимо розрахунок. Ну, так можна робити завдання, які нам задано в цьому номері. Так, ну ось геометричні прогресії, перший член дорівнює дев'ять, знаменник Q, знаєте, це двадцять один, це п'ятдесят. Те ж саме, тільки тут C, а там Y, тут B, але одне і те ж саме. Так, далі знайдіть знаменник і п'ятий член геометричної прогресії. Що тут у нас, ну, як, складніше, можна так, можна так сказати. Те, що тут нам не сказано там, що таке у нас B перше, а B перше це одна двісті шістнадцята. Щоб знайти Q, потрібно другий поділити на перший, і ми знайдемо Q. Тобто одна тридцять шоста ми поділимо на одну двісті шістнадцять. Там робите розрахунки, знаходите число. Це у нас B першого. Ну, а далі знайдіть знаменник, ми знайшли, розрахували тут. І п'ятий член геометричної прогресії підставляємо в другу формулу і знаходимо, як я вам раніше пояснювала. Бачите, поки що в початку параграфі, параграфа нескладні завдання. Е, так, далі доведіть, що коли послідовність ікс ен геометрична прогресія, то х третє помножити на х тринадцяте дорівнює х п'яте помножене на х одинадцяте. Ну, тут, що у нас тут? Ми з вами, ну, давайте, мабуть, зробимо так. Кожне х запишемо окремо. От дивіться, х третє за тією ж формулою номер два, це х перше, так, помножити на q в якій степені n мінус один в другу. Х тринадцяте це х перше помножити на q в степені мінус один, тринадцять мінус один, дванадцять. Далі х п'яте із тих, що у нас є, це х перше помножити на q в четвертій степені. І х одинадцяте це х перше помножити на q в десятій.
Так ми виразили кожний із них через х перше, через перший член і знаменник. Ну, а тепер беремо нашу рівність цю і підставляємо. Я отут от нижче напишу. Замість х третього, ну, давайте я тут напишу і рівність саму візьму, щоб не дивитися з одного краю екрану на інший, так зручніше. Це наша умова. Тепер замість х третього ми підставляємо х перше помножити на q в другому степені. Замість х тринадцятого це х перше помножити на q в дванадцятому степені. Замість х п'ятого х перше помножити на q в четвертому степені, а замість х одинадцятого х перше на q в десятому степені. Тепер спрощуємо кожну частину, і тут буде х перше у квадраті помножити на q в чотирнадцятій степені, тому що q в другій на q в дванадцятій, q в чотирнадцятій. В правій частині теж х перше в другому степені помножити на q і чотири додати десять теж чотирнадцять степені. Таким чином ми довели, що ліва частина дорівнює правій частині. Ну і ми довели, що коли послідовність геометрична прогресія, то такий добуток х три, х тринадцять дорівнює х п'ять, х одинадцять. Таким чином використовували теж ми з вами другу формулу. Так, ну ще, може, десь ще знайду завдання для третьої формули і будемо з вами разом уже розв'язувати наші завдання. Ось наша третя формула. Зараз я підберу завдання. Так, отут, от, де вкладник поклав гроші і всі такі задачі текстові, це у нас окрема буде тема, ми їх навчимось розв'язувати. Е, ну ось, наприклад, вісімнадцять двадцять п'ять за третьою формулою, я так глянула зараз. Е, ну, ну, наприклад, другий пункт. Це за, за третьою формулою. Дивіться, Знайти знаменник геометричної прогресії. Щоб знайти <coughs> знаменник геометричної прогресії, нам потрібно знати два послідовних члени геометричної прогресії. Тобто ми тоді, наприклад, якщо відомий, наприклад, десятий і одинадцятий, то одинадцятий ділимо на десятий, отримаємо знаменник геометричної прогресії. Але ж в другому пункті у нас немає два послідовних, є шостий і восьмий. Але ж коли ви бачите, що у вас є шостий, восьмий, тобто через один, тоді ми зможемо знайти бе сім між ними шість, сім, вісім. І використовуючи нашу третю формулу, ми маємо, що b сьомий у квадраті дорівнює попередній b шість помножити на наступний після нього b вісім. Ну і тоді можна, підставивши замість b шість сімдесят п'ять, да, замість b вісім двадцять сім, за властивістю записати таку рівність. Ну, а оскільки ми знаємо квадрат, то b сім можемо знайти, взявши корінь квадратний з такого добутку. Це у нас властивість, тобто третя формула геометричної прогресії. Далі, е, ну, якби ви там провели розрахунки, да, можна було б помножити, потім, потім взяти корінь, знайти в таблиці квадратів те число, яке е, відповідає даному е, корню квадратному із даного. Е, але це, ну, якщо множити сімдесят п'ять на двадцять сім, ми отримаємо велике число. Не завжди є під рукою таблиця квадратів, а калькулятором не можна пользуватись, наприклад, користуватися. Тому, щоб взяти цей корінь, це я вам нагадую, це восьмий клас. Ми не робимо множення і отримаємо велике число. Ми навпаки розбиваємо кожне на, чим, на менші множники, але серед них повинні бути повні квадрати. Ну от сімдесят п'ять можна поділити на двадцять п'ять, і це двадцять п'ять помножене на три, так? А двадцять сім – це дев'ять помножене на три. Таким чином, кожна пара однакових множників три і три нам дає з-під корня одну трійку, з двадцяти п'яти це у нас п'ять, а з дев'яти це у нас три. І е, три на три – дев'ять, на п'ять, тобто сорок п'ять. Таким чином ми знайшли B сім. Якщо є B сім і є там B шість, то щоб знайти Q, потрібно B сім поділити на B шість. У нас є B сім сорок п'ять, B шість сімдесят п'ять, і ми отримали Q. Ну, якщо, наприклад, попередньо скоротити, то можна там відповідь записати уже скорочений варіант. Ну, давайте, е, значить, е, на скільки? На п'ять, якщо поділимо тут дев'ять і сімдесят п'ять на п'ять це у нас п'ятнадцять, і ще поділимо на три, це у нас буде три, і тут у нас буде п'ять. Тобто це у нас три п'ятих. Нам потрібно було знайти знаменник, ми знайшли, використавши третю формулу або властивість геометричної прогресії. Так, робимо підсумок. Сьогодні ми вивчили геометричну прогресію. Це така числова послідовність, де кожен наступний в одне, в одну і ту ж кількість разів більше чи менше, ніж попередній член послідовності. Перший не може бути нулем. Далі, щоб знайти знаменник, потрібно наступне поділити на попередній. Щоб знайти B N, потрібно B перше помножити на Q в степені n мінус один. І властивість геометричної прогресії, що е, кожен член геометричної прогресії, окрім останнього і першого, якщо послідовність скінчена, то може бути останній відомий, то е, квадрат середнього між ними, да, дорівнює добутку попереднього та наступного. Е, якщо казати, то е, кожен, е, починаючи з другого, є середнім геометричним або середнім пропорційним між сусідніми членами геометричної прогресії. Зараз ми починаємо з вами практичну частину і розв'язуємо разом задачі.